дев'ятсот тридцять бакалаврів Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького отримали дипломи про здобуття вищої освіти. Це другий випуск студентів під час воєнного стану. І попри масштабне вторгнення, здобувачі освіти у святковому та піднесеному настрої. На площі перед Богдановим вишем от-от розпочнеться урочиста частина. Випускники навчально-наукових інститутів міжнародних відносин, історії та філософії, іноземних мов, педагогічної освіти, соціальної роботи, мистецтва та їхні батьки збираються перед головним корпусом.
Ну, я дуже радий, що я сюди пішов навчатися. Дуже багато нових знайомств, друзів, з якими ми спілкуємося не тільки в університеті, а і поза навчальний період. Е, ну, дуже хочу подякувати викладачам всім, які нас прийняли ще маленькими, довели нас до цього етапу. Ну, звичайно, хочеться продовжити тут навчатися.
Особливо хвилюючим цей день є тому, що чотири роки навчання пролетіли дуже швидко, розповідає Давид.
Є хвилювання, звичайно, тому що ну, дуже швидко пролетіли ці чотири роки. Прям тільки вроді зі школи випустився, вже університет закінчив. Тому так, звичайно, трошки хвилююся, але це приємне хвилювання, тому я думаю, що це нормально.
Мама випускника каже, попри складні умови навчання та нестабільну ситуацію в країні, більшість молоді залишається тут.
А коли умови війни, вони то онлайн заняття, потім ось уже недавно зробили так, але багато було діток і за кордоном. Оце було важко, тому і ми знаємо, яка ситуація. І знаємо, що наші хлопці нас боронять. І тільки дякуючи їм, ото таке є, що ми навчаємося. Нашим Збройним силам багато і друзів уже загинуло, багато дуже ранених, контужених. Але ми все ж чекаємо цей мир. Чекаємо, чекаємо і надіємося.
За декілька хвилин розпочнеться офіційна частина. Дехто зі студентів вже отримали дипломи. Зі слів Софії, чотири роки навчання були дуже важкими, адже спочатку ковід, а потім війна.
Через пандемію ми звикли до онлайн навчання, але це було трошки інше, тому що почались сирени, ми пари закінчувались, ми не знали, що нам далі робити. Але, звичайно, як всі люди, ми звикаємо, тому е, через деякий час вже все було дуже звично.
Діана теж уже з дипломом. Закінчила факультет права. Дівчина не випадково обрала саме цю спеціальність, адже зі школи мріяла бути поліцейською. Зараз готується продовжувати навчання.
Звісно, планую вступати на магістратуру і залишаюся в Україні, так як це чудове місце. Не хочеться кудись переїжджати і покидати свою любиму Україну.
Нині важливо бути громадянином, особистістю, господарем своєї долі, зазначив Микола Томенко. Вважає, що випускний Черкаського національного університету саме такі. А дипломи бакалавра дає їм можливість для самореалізації. Попереду ще багато роботи з відбудови нашої країни, відновлення її економіка, з виховання нових поколінь патріотів.
Ця земля народила сотні визначних українців. І ви б де б не працювали, мусили з гордістю сказати, що ви з Черкащини, щоб ви були справжніми українцями. Бо, як казав один мудрий чоловік про те, що наша біда полягає в тому, що ми в свій час створили українцю, Україну і забули створити українця.
Нам треба створити сьогодні українця, українку, який би міг захистити свою країну і працювати на цю країну.
Родзинкою заходу стали виступи учасників вокальної студії «Voices» і танцювального ансамблю народної творчості Черкаського національного, які подарували своє музичне та танцювальне вітання. Бакалаврів дві тисячі двадцять третього вітали проректори, директори та декани. Ректор Олександр Черевко зазначив, що головне для кожного пам'ятати – Україна починається з тебе.
Хороші студенти, вони показали гарну якість освіти. Ми, ви могли бачити, скільки дипломів з відзнакою сьогодні я вручив. Е, ну, я просто пишаюся нашою молоддю, от, е, бо е, м, сьогодні надія на цих людей. Вони е, народились уже в умовах свободи, в умовах незалежної країни. І саме таким людям нести наш прапор і е, перемоги, і розвитку, і майбутнього.
Важливо, що університет виховує справжніх патріотів, адже двадцять п'ять студентів стоять на захисті України. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».